Вітаю восьмикласників на уроці зарубіжної літератури. Я Войтенко Наталія Сергіївна, вчитель Одеської спеціалізованої школи номер тридцять два. Тема сьогоднішнього уроку: основні теми сонетів Вільяма Шекспіра. Відображення внутрішнього світу ренесансної людини. Художні особливості сонетів Шекспіра. Сонет номер сто шістнадцять. Книжка дорожча мені за престол. Ці слова належать Вільяму Шекспіру. Сьогодні на уроці ми пригадаємо ознаки жанру сонет. Визначимо основні теми сонетів Шекспіра. Звернемо увагу на художні особливості цих творів. Поговоримо про особливості внутрішнього світу ренесансної людини. Прочитаємо та проаналізуємо один з найвідоміших сонетів митця – сонет сто шістнадцять. Розвиватимемо зв'язне мовлення, вміння логічно мислити, висловлювати власну думку. Вільям Шекспір, тисяча п'ятсот шістдесят четвертий – тисяча шістсот шістнадцятий роки. Геніальний англійський поет і драматург, душа епохи. Сонети Вільяма Шекспіра – вершина ліричної поезії доби Відродження. Звернімося до теорії літератури і пригадаймо, що класичний італійський сонет традиційно поділяється на дві частини. Перша – це зав'язка, два катрени, друга – розв'язка, два терцети. Англійський або ж шекспірівський сонет складається з трьох катренів і фінального двовірша. Цей двовірш є не так розв'язкою, як висновком до ліричних катренів. Вихід у світ збірки сонетів Шекспіра – один з найзагадковіших епізодів в історії його прижиттєвих публікацій.
До тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого року вірші існували в рукописах. тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ятого року два сонети опублікував видавець Джагард. тисяча шістсот дев'ятого року шекспірівські вірші вийшли окремою книжкою. Загалом перу Шекспіра належать сто п'ятдесят чотири сонети, створені протягом тисяча п'ятсот дев'яносто другого — тисяча п'ятсот дев'яносто восьмого років. Вірші з першого по сто двадцять шостий присвячені невідомому другові. Решта – коханій, загадковій смаглявій леді. Тематика сонетів Шекспіра: кохання, дружба, ревнощі, роздуми про свою долю, невмирущість мистецтва, філософські роздуми. Про деякі теми поговоримо більш докладно. Тема любові у сонетах Шекспіра. У сонетах Шекспіра любов представлена як потужна, непередбачувана сила, здатна викликати як блаженство, так і біль. Поет зображує її як ідеал, що перевищує фізичну красу, а також розглядає її у контексті часу та змінності. У деяких сонетах любов стає джерелом страждань, зради чи розчарувань, але в інших вона залишається вічною і незмінною, незважаючи на всі випробування. Водночас Шекспір досліджує любов у різних її формах – від пристрасті до дружби, від поетичної до реальної. Тема часу у сонетах Шекспіра. Час у сонетах Шекспіра виступає як невблаганна сила, що руйнує красу, молодість і навіть любов. Поет часто розмірковує про швидкоплинність життя і неминучість старіння. Водночас час є символом змін і неминучості смерті. Шекспір закликає зберігати моменти щастя та любові, оскільки вони тікають так само швидко, як і час. Проте він також вірить у можливість безсмертя через поезію, яка може зберегти красу й емоції, навіть коли час все знищує.
Тема краси у сонетах Шекспіра. У сонетах Шекспіра краса є однією з центральних тем, яку поет часто пов'язує з молодостю та любов'ю. Однак Шекспір підкреслює, що фізична краса тимчасова, з часом вицвітає. Він вказує, що навіть найпрекрасніші риси людини не вічні, вони змінюються під впливом часу. Проте поет вірить, що справжня краса не обмежується лише зовнішнім виглядом, а проявляється в душі й у вічних почуттях. Ліричний герой поезії Шекспіра – представник доби Ренесансу. Яким поет зображує внутрішній світ ренесансної людини? Його ознаки – це гуманізм, індивідуалізм, любов і краса, роздуми про природу і світ, смерть і безсмертя, віра та релігія. Обговорімо деякі з них більш докладно. Гуманізм Ренесансу змінив внутрішній світ людини, надаючи їй нові можливості для самовираження та розвитку. Людина стала центром уваги. Її розум, почуття та творчі здібності визнано основою для самореалізації. Ренесансна людина почала активно шукати гармонію між розумом, душею та природою, вірячи в безмежні можливості для розвитку через освіту та творчість. Індивідуалізм став важливою рисою внутрішнього світу ренесансної людини, яка почала вважати себе унікальною та незалежною від традиційних соціальних і релігійних норм. Ренесансна людина орієнтувалася на власні думки, почуття та прагнення, що відображало нову роль особистості в суспільстві. Вона прагнула до самовираження, незалежно від зовнішніх впливів, шукаючи свій шлях через науку, мистецтво та філософію. У внутрішньому світі ренесансної людини природа і світ стали важливими об'єктами для роздумів, оскільки людина прагнула зрозуміти своє місце у Всесвіті. Ренесансні мислителі вважали природу відображенням божественного порядку і невичерпним джерелом натхнення для науки, мистецтва та філософії.
Вивчення природи стало основою для розвитку науки та дослідження законів світу, що дозволяло людині краще зрозуміти своє оточення і одночасно власне внутрішнє я. У внутрішньому світі ренесансної людини смерть була неминучою частиною життя, що стимулювала роздуми про тимчасовість існування. Однак смерть не сприймалася лише як кінець, а й як частина природного циклу. Людина Ренесансу усвідомлювала свою смертність, що спонукало її прагнути залишити після себе слід через творчість, досягнення, науку чи мистецтво. Бажання безсмертя через творчість було виражене в прагненні зберегти вічність моментів, почуттів і краси, які могли пережити фізичну смерть. Сонети Шекспіра вирізняються глибокою емоційністю, поетичною майстерністю та багатством образів. Основні художні особливості. Ідеальна форма. Кожен сонет складається з чотирнадцяти рядків, організованих у три катрени та один куплет або двовірш, що надає віршам гармонійної структури. Метафори і порівняння. Шекспір активно використовує метафори, порівняння та інші літературні прийоми, щоб підкреслити емоції, такі як любов, біль, краса. Музичність. Ритм і звукові ефекти створюють особливу мелодійність, що посилює емоційний вплив віршів. Головні теми – любов, час, краса, смерть і невідворотність змін. Ці теми пронизують усі сонети, розкриваючи глибокі роздуми автора. Використання контрастів. Поет часто порівнює протилежності, наприклад, молодість і старість, любов і зраду, підкреслюючи тим складність людських переживань. Звернімося до сонету сто шістнадцять, одного з найвідоміших творів Вільяма Шекспіра. Прослухайте, будь ласка, а потім прочитайте вдруге вже самостійно, щоб відчути вірш.
Не буду я чинити перешкоди єднанню двох сердець. То не любов, що розцвіта залежно від нагоди і на віддаленні згасає знов. Любов над бурі зведений маяк, що кораблям шле промені надії. Це зірка провідна, яку моряк благословляє в навісній стихії. Любов не блазень у руках часу, що тне серпом своїм троянди свіжі, і щік, і уст незайману красу, той серп любові справжньої не ріже. Як це брехня, я віршів не писав, і ще ніхто на світі не кохав. Спробуймо проаналізувати сонет сто шістнадцять. Головною темою сонета Шекспіра є визначення справжнього кохання. Провідними мотивами цього вірша є незмінність справжнього кохання з плином часу й те, що саме справжнє кохання є духовним орієнтиром у просторі. Це сонет клятва. Ліричний герой присягається у вірності кохання, усвідомлюючи всі життєві випробування, які можуть затьмарити почуття. Художній світ сонета надзвичайно широкий. Він розширюється до меж Усесвіту, сягаючи висоти зірки, за якою пливе мандрівний човник кохання, і водночас концентрується на особі однієї людини, на трояндових вустах і щоках. Любов як бурхливе море, і треба бути обізнаним і терплячим, щоб уміло вести свій корабель. Продовжуючи роботу з сонетом, пропоную вам поміркувати та надати відповіді на такі питання. Про що цей сонет? Хто нам розповідає про ці почуття? Чи є у нього співбесідник? Про що їх діалог? Яку думку стверджує герой в першій строфі? Як він цю думку доводить, переконує? Що символізують маяк і океан? Що спільного у маяка і зірки?
Як змінюється настрій ліричного героя? Як ви думаєте, чи щасливий герой? Чи тільки про кохання цей сонет? Чи може зрада вбити справжнє кохання? Який настрій сонету? Що ж перемагає любов? А на завершення роботи на уроці пропоную вам виконати вправу «Незакінчене речення». Будь ласка, прослухайте уважно початок речення та запишіть його завершення. Перше. Сьогодні на уроці я пригадав, як побудований сонет, чим відрізняється італійський сонет від шекспірівського, а саме. Друге. Основні теми сонетів Шекспіра. Третє. Внутрішній світ ренесансної людини. Четверте. Художні особливості сонетів Шекспіра. П'яте. Сонет номер сто шістнадцять сподобався мені або ж вразив мене тим, що. Домашнє завдання. Вивчити на пам'ять сонет сто шістнадцять Вільяма Шекспіра. Дякую за увагу. На все добре.